Як виглядає відпочинок столяра?
Закриваю майстерню на ключ, беру рюкзак, пса і йду в гори.
У нас прийнято вихідні, всі свята релігійні ми не працюємо. І я думаю, за рахунок цього ми встигаємо відпочити. Неділя і релігійні свята ми, в принципі, не працюємо.
Відпочинку від столярки не може бути, бо столярка для мене це є свого роду частина життя.
Столярка для мене це якраз і є відпочинок, тому що це більше як хобі.
Ну, в неділю ми не працюємо. Якби навіть і хотів би працювати, тобі не дадуть, будеш мати кучу дурних проблем і розмов, так що неділя – це засіб.
Там рибалка, стараюсь поїхати на рибалочку, там зловилось, не зловилось, не столь важно, головне посидіти.
Коли по двору роботи немає, ти працюєш в майстерні. Якщо хочеш відпочити від чогось, то знаходиться якийсь цікавий проект, який хотілося б втілити в життя.
Міняю рід діяльності в основному.